Вітаю, діти! Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Молодці! А які свята ви святкували? Так, свято Святого Миколая, Різдво, а також Новий рік. Молодці! А чи знаєте ви, що таке колядки та щедрівки? Можливо, хтось з вас уже колядував. Я сьогодні зібралася на гостину до бабусі з дідусем. Нумо зі мною та разом будемо щедрувати. Але потрібно спочатку одягнути хустину. Поїхали!
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина,
Ось і хатина діда Петра та бабусі Одарки. Напевно, вони вже зачекалися свою онучку.
Діду, давай швидше готуємось до вечері. Незабаром наша онучка Даринка до нас завітає на щедрий вечір.
Давай, я тобі допоможу.
Так. Постав кутю по центру стола. Ось я напекла смачних смаколиків. Кухлі.
Даринці дай но кухлика маленького.
Ось ще у нас є кутя. Тож, діду, все в нас готово. Чекаємо на нашу онучку. Слухай, Петре, доки наша онучка їде, давай ну з тобою пригадаємо, як ми з тобою в молоді роки та й ходили колядувати.
Ой да, були часи, колядували, щедрували. Давай заколядуємо, Одарко.
Давай, давай.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся.
земле,
Син Божий народився,
застеляйте
столи та
все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле,
ми син Божий народився.
Ой, поки ми співали, онучка наша вже приїхала.
Заходь, заходь, онученько.
Христос народився!
Славімо його!
Славімо його!
Привіт, дідусю!
Привіт, моя хороша!
Привіт, бабусю!
Добрий вечір, онученько.
А вас вже хтось щедрував?
Ні, ще не було нікого.
Ти перша, онучка.
А можна я вам защедрую?
Так, чекаємо з нетерпінням.
Так. Щедруй.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а янички народились. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Ді.
Дякуєм, дякуєм тобі, онученька.
Така гарна щедрівка, за таку щедрівку тримай гостинці, наша люба.
Дякую, дідусі, бабусю. А ви що тут вечеряєте?
Все підготували ось до твого приїзду.
Наварила та напекла куття смачна, печеня соковита. А ще смаколиків тобі напекла, таких, як ти любиш.
Ой, бабусю, так все смачно виглядає, тож давайте разом повечеряємо.
Давай, онученько.
Давайте. Пригощайся, запашні пампушки. Та й узварчик холодненький.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля, колядуй, Україно, колядуй, моя нене.
Дякую вам, дідусю та бабусю, за таку смачну вечерю.
Дякуємо Богу, що маємо таку вечерю.
Так, так. Давайте ж разом ще защедруємо.
Давайте.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Добрий вечір!
Добрим людям на здоров'я!
Отже, пам'ятаємо наші традиції.
Не забуваємо та щедруємо та колядуємо.
А також не забувайте навідуватись, їздити до своїх бабусів та дідусь та гарно щедрувати і колядувати.
Як добре, коли за столом збирається вся родина.
Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля, колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.